Зростання середніх зарплат в Україні – це негативне явище. Як би нам не хотілося, щоб це ж добробут, підвищення добробуту, ну круто, ну реально, але це наслідок катастрофічного явища, яке ми маємо в економіці. Це не просто так зростання. Як можуть зростати середні зарплати в IT, коли експорт IT-послуг другий рік поспіль падає? То що відображає зростання зарплат? Зростання зарплат відображає катастрофічний дефіцит кадрів, який ми маємо. І в переважній більшості сфер є цей дефіцит. Ми маємо катастрофу з людським капіталом в багатьох сферах. І ця катастрофа призводить до того, що підприємець, у якого не заповнені 32% вакансій, 32%, третина зараз, третина людей немає. Він змушений, цей підприємець, всупереч економічним моделям, підіймати зарплату. Це розганяє інфляцію, і ми цього року матимемо високий рівень інфляції. Це, зрештою, призведе і до девальвації гривні, але не тільки це, тим не менш, будуть багато негативних процесів. І все це через що? Через те, що країна не спромоглась зрозуміти, що нам потрібна система бронювання критичного персоналу для того, щоб зберегти економіку, щоб позбутися бусифікації, щоб мати фінансовий ресурс для рекрутингу ефективного. Бо рекрутинг працює, просто дайте більше грошей. Де взяти більше грошей? Через бронювання критичного персоналу, яке дає можливість для державного бюджету залучити 250 мільярдів гривень додаткових.